Вітаю, шановні учні школи Смартіка. Сьогодні я знаходжуся на прекрасному фестивалі, який називається Етінка, який проходить в Києві. І я потрапила на майстер-клас з виготовлення українських народних музичних інструментів. Пішли подивимось! Спочатку я думала, що буде проходити майстер-клас з виготовлення якогось маленького українського народного інструменту. І яке було моє здивування, коли я побачила корпус від старосвітської бандури і кобзи. Як виглядає готовий музичний інструмент, ми всі знаємо. Проте, яким він є до того, як потрапляє до рук музикантів, завжди залишається за лаштунками. Чудово, що до створення інструментів могли долучитися всі бажаючі і навіть діти. Цінне й те, що цей майстер-клас привідкрив завісу з таємниць не тільки виготовлення, але й придбання таких музичних інструментів, які в звичайних музичних магазинах не купиш. Тож часто музиканти самі виготовлюють ці інструменти, або, щоб придбати такий музичний інструмент, треба звернутися до майстрів.
Гітару можете піти купити, правда, в магазині, там, там чи інший якийсь інструмент, чи скрипку, наприклад, а старосвітську бандуру ви в магазині не купите. І тому ми робимо собі музичні інструменти самі.
А, ви хочете навчитися грати і...
Е, да. Я, наприклад, зробив собі бандуру, і я хочу собі ще, ще кобзу. Музичний інструмент виготовляється з цільного шматка дерева. Це може бути груша, це може бути клен, це може бути верба.
Ага.
Е, є так звані музичні породи дерева, є не музичні. Якісь е, породи дерева, які глухі, там дуб, тополя, наприклад.
Дуби тополя не підходить.
Дерево ми не рубаємо живе ніколи.
Ага. Ага.
Дерево береться лише те, яке впало саме, наприклад, або впало саме, або його аварійно спиляли.
Ага. Ага. Ну, ну це дерево з Київської області чи...
Ну, тобто, на схилі Голосіївського яру ріс клен, який впав тут дуже яру.
Ага. Ага. Ага.
Все, він уже сам по собі помер.
Корпус кобзи або бандури складається з нижньої та верхньої деки. Зараз ви якраз можете бачити нижню деку, яка робиться з верби, клена, горіха або груші. Проте клен вважається найбільш дзвінким. Верхня дека робиться з ялини або сосни. Після того, як дерево привозять з лісу, якщо це верба, можна приступати до роботи одразу. В процесі роботи вона висохне. А клен має сохнути ще довго перед тим, як почати роботу – декілька років. Макет корпусу робиться за прикладом інструментів, музейних експонатів або за фото та зображеннями, які друкуються в реальному розмірі. Мені пощастило прикласти руку до виготовлення нижньої деки старовинної бандури. Спочатку рубанком знімаємо шар з зовнішнього боку деки. Якщо зробити її пузатою, то інструмент буде глухим і краще на ньому буде грати в закритих приміщеннях. А більш плоска дека підходить для гри на вулиці, але ми готуємо середню.
Коли зовнішній бік знято достатньо, переходимо до внутрішнього боку та працюємо з стамескою. Зараз я знімаю зайве дерево кобзи. Товщина нижньої деки має бути від трьох до п'яти міліметрів. Занадто товста, звучати буде дуже погано. Щоб вирівняти поверхню, використовуємо наступний столярний інструмент. Всі рухи робляться за певними лініями, щоб корпус був гладеньким. Останнім робиться голівка кобзи, яка є декоративним завершенням складної ручної роботи. Після верхня і нижня деки склеюються. Спробую пограти на вже готовому інструменті. Це, мабуть, символ української музики. Я не вмію грати, як на всіх музичних інструментах українських. Зараз я тримаю в руках колесну ліру. Я вже трохи вчилася грати в верховині. Зараз спробую зіграти. Я, звичайно, скористалася нагодою і подивилася всередину колесної ліри. Тут можна побачити, як струна може змінювати свою висоту завдяки цим дерев'яшкам.
Сподіваюся, що на цій кобзі і старосвітській бандурі ще зіграють справжні музиканти. А мені буде приємно, що моя рука доторкнулася до їх створення.